Вау, курточка з капюшоном, бомбер чоловічий. Вау, така термуха класна з капюшоном. О, стягана сто грамівка, пуховик. Прикольна куртка. Вау, клас з зайцем. Вау. Лижна куртка з капюшоном. сто грамовка, теплий, пухо... ну, схоже на пухове. Так, ще е, дута з капюшоном. Нагадую всім, що ми оптова база секонд-хенд і сток. Підписуйтесь на наш TikTok, шапки профілю, переходьте. О, класно, чоловіче з капюшоном, сто грамівка. Так, ще курточка жіноча. Ще, вибачайте. Так, с- е, курточка, класна. Ще класна така чоловіча з капюшоном, термо на флісі. Бомбер. G-Star з капюшоном. Так, с, куртка ще з капюшоном. О, стокове ейч енд ем пальто, лижна куртка. Так, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, вступайте в нашу спільноту в Вайбері. Так, с- е, чоловічий бомбер на флісі. Е, стьогана сто грамівка, ліверджі, гарний розмір. Тую з капюшоном. Так, це великий розмір два, три, чотири ікс ель. Е, двохстороння куртка. Брендова. Так, е, стьогана з капюшоном, класна. Ще класний. О, так. Е, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.